Глава третя. Добровільно примусова допомога. Частина перша. Пане Ліч! Тон коменданта, що з'явився у дверях будівлі з іншого боку двору, був підкреслено рівним і ввічливим. Ми вас не чекали. Я й не попереджав про своє прибуття, коменданте. Відвернувшись від мене, Кілір велично повів рукою, ніби робив величезну ласку. До мене дійшли новини про вторгнення. Можете вважати мою появу невеликою дружньою допомогою, в якій не було потреби, як бачите. Голос сера Алонта похолов. Навіщо прибули? Дуже сміливо, зауважив підселенець. Питання коменданта справді прозвучало грубувато, хоч би Ліч не образився. Комендант не тіт, звичайно, може, й має право так поводитись, але хто зна. За спиною сера Алонта я на мить побачила Меба. Яка похвальна прямолінійність та економія мого часу на взаємних розшаркуваннях, продовжив жрець. Я маю намір якийсь час пробути на цій заставі. Зробивши невеличку паузу, Кілір, як мені здалося, не без знущання додав. З вашого дозволу, лорде Атіат. Ліч супроводив свої слова легким кивком. Відстань не дозволяла мені детально розглянути вираз обличчя коменданта. Але від напруженого мовчання саме повітря, здавалося, стало густішим. Не знаю, чи мав право сер Алонт йому відмовити і до яких наслідків це призвело б, але хоч би відмовив, хоч би відмовив. «А вже ж!» – процідив комендант. «Хто я такий, щоб відмовляти в подібній дрібниці поважному лічеві та жерцеві Суртаза? Щоправда, хочу вас попередити, в нас не дуже сприятливі умови для вашої форми посмертя. А, цей нюанс не вартий вашого занепокоєння. Я бував і в менш сприятливих місцях. Не залишився у боргу Кілір. Вловивши рух позаду себе, я обернулася. Крадучись, кіт підійшла до мене зі спини і виглянула на вулицю через мою праву руку. Варто було дівчині побачити ліча, як її очі округлилися, і в них промайнув страх. Ніби відчувши на собі ще один погляд, Кілір трохи повернув голову до нас і, зиркнувши своїм жахливо живим оком, усміхнувся. Мене накрило хвилею огиди. Кіт писнула і сховалася за мене. А я думала, що легко відбулася.
Комендант тим часом закинув булаву на плече і, не удостоївши почесного гостя жодним поглядом чи словом, попрямував у бік іншої будівлі. Там, як я пам'ятала, був його кабінет і особисті покої, мабуть. Крокуючи швидко і впевнено, сер Алонт ледве помітно накульгував. Ліч, як мені здалося, ані трохи не зніяковів від такого прохолодного прийому. Він підлетів до поваленої мною тварюки і з перебільшеною цікавістю почав її вивчати. З якихось причин саме ця потвора розкладалася повільніше за інших, але менш огидним її вигляд від такої неквапливості не став. Скоріше, навіть більше. Інші тіла навколо вже перетворилися на нагромадження кістяних уламків у калюжах жижі та слизу. Шановна Шиз! Відволікшись від роздумів, я здригнулася, коли почула своє ім'я. Жрець вимовив його, хоч і не надто голосно, але з якоюсь дивною інтонацією, що мені на мить стало дуже не по собі. Що ще дивовижніше, звичайної огиди я не відчула. Змінив тактику чи застосував інші чари. Не бажаєш скласти мені компанію і розглянути цей дуже примітний екземпляр? Знову дивна інтонація. Я не відчуваю чарів, задумливо промовив Альт. Більше схоже на банальне залицяння. М-м-м. Від думки, що тільки цього мені не вистачало, я подумки застогнала. Звучить настільки чуттєво, що краще б тобі цей звук вголос не видавати, уїдливо підсказав підселенець. Він може хибно зрозуміти. Не бажаю, відповіла я Кілірові, зрозумівши, що у моєму беземоційному виконанні прозвучало це не надто вічливо, додала. Я мала можливість розглянути її зблизу. Шкода. У голосі Кіліра справді прозвучав жаль. Особисто я вперше зустрічаю таку мутацію і з цікавістю поспостерігав би за нею наживо. Суто для розуміння її звичок, звичайно. Але якщо ти її бачила, розкажеш? Ліч підняв погляд і, не відриваючи його від мене, злетів вище, на рівень другого поверху, зависнувши у повітрі в рівень зі мною. Водночас кіт за моєю спиною спритно відскочила вбік і втекла сходами вниз. Та й мені дуже захотілося зробити те саме. Але натомість, приблизно хвилину, дуже довго і неприємно, я дивилася на жерця, а він на мене. Спочатку задумливо, а потім, як мені здалося, лукаво. Може, все-таки запросиш? Лукаво поцікавився Кілір, все ще не відводячи від мене очей.
Я мовчки відсторонилася і смикнула рукою убік. На більшу гостинність мене не вистачило б. Ліч плавно влетів усередину, трохи схиливши голову, щоб не вдаритися об частину рами у віконному отворі і не подряпатися об скло, що стирчало у ній. Канцеляр, що сидів у кріслі, підвівся. «Вітаю, пане!» Він шанобливо схилив голову. Разючий контраст із поведінкою коменданта. Кілір, що вже встиг випростатися увесь зріст, відповів йому недбайливим кивком, а потім наказав «Іди!». Опустивши очі додолу, Мілех пройшов повз нас і зійшов сходами вниз. Почуття бридкості повернулося з новою силою. Але мене мучили деякі сумніви, що цього разу чари ліча були тут зовсім ні до чого. Отже, Кілір заходився сверлити мене поглядом. Які враження від цього створіння, сестро? Вона була досить дурною. Я відповіла, старанно підбираючи слова. Я бачила не так багато потвор, але ця здалася мені не дуже кмітливою. Чому? Ну, почати з того, що вона намагалася протиснутися у вікно всією тушею. Ліч задумливо зиркнув на віконний отвір, що помітно збільшився. Саме протиснутися? Не знайти інший вхід чи виламати шматок стіни? Ні. На підтвердження своїх слів я хитнула головою. Просто намагалася протягнути себе всередину одразу всіма руками. Шістьма, або скільки їх там було. Хах! Кілір несподівано пирхнув. Цей сухий і різкий звук змусив мене здригнутися. Але стіна! Це вже я перестаралася. Мені чомусь стало трохи ніяково. Зрозуміло. У голосі Ліча я вловила нотку розчарування. Черговий приклад, коли форма не надто відповідає змісту. Неоднозначна заява, уїдливо відповів Альт. Можливо, просто невдалий експеримент, задумливо протягнув Кілір. Хоча, як знати, на відкритій місцевості таке створіння може виявитися дуже ефективним. Ну, та й годі. Жрець встрепенувся і з цікавістю огледівся. Це житловий корпус? Ага, обережно відповіла я. Прозвучало це, як зазвичай, абсолютно беземоційно. А твої покої? Вони теж десь тут?
Ти диви, який жвавий! У голосі підселенця було чути глузування. Так, на цьому поверсі. Цікавість Ліча почала мене нервувати. А навіщо тобі це, мій брате? Та цікаво, з тонкою усмішкою відповів Кілір. На що розраховувати мені при розміщенні? Що ж, у тісноті та не... До речі, а ти надовго до нас? Я вхопилася за цю можливість перевести діалог на більш цікаву для мене тему. Ще не знаю, загадково відповів Ліч. Він підлетів до одного з крісел і обережно торкнувся його спинки, а потім на щось дряпанув нігтем. А ти би хотіла? Знову ця інтонація. От зараз як скажу правду. То й скажи, запропонував Альт. Цікаво подивитися на реакцію. А то я починаю підозрювати, що в тебе приворотних платівок було не дві, а три. Дуже смішно. Я не знаю, брате. Знову довелося ретельно підбирати слова. Твоє прибуття стало такою несподіванкою. Своєчасною, між іншим. Продовжуючи вивчати навколишні меблі, додав Ліч. Інакше були б загиблі. Он як, сказала я. Знизу почулася метушня. Мабуть, кіт. Чомусь її присутність, хоч і поверхом нижче, додала мені сміливості. Можливо, тому, що цей літаючий сухар лякав не тільки мене. Я дякую тобі за допомогу, але... Кілір подивився на мене, і вся моя сміливість кудись зникла. Кістки суртаза, от як він це робить? Але що? Тихо спитав Ліч. Зберися, Шиза, він не вміє читати думки. І поки ти не скажеш, що йому тут не місце, він вважатиме інакше. І все-таки як добре, що він не вміє читати думки. Так, з останнім я вкрай згоден. А я тебе й не питала. Я воліла б, відповіла я, відчуваючи лякаючий холод десь у глибині грудної клітки. Щоб ти тут не затримувався. Глава третя. Добровільно-примусова допомога. Частина друга. На мить мені здалося, що Кілір розгублено насупився, бо між його брів залягла глибока складка. Мабуть, не чекав такої відповіді. Ну, що ж подіяти? Чому? Спокійний рівний тон. Але моя сміливість вже не просто випарувалася, а забрала разом із собою бажання говорити взагалі. Я чимось образив тебе?
Ні, любий, ти просто лякаєш мене до судом уже півроку як відсутніх м'язів, а ще дратуєш і викликаєш огиду. Вголос я, авжеж відповіла інакше. Не образив, але твоя відсутність серйозно послабить захист іншої застави. Дрібниці. Ліч недбало махнув рукою. Якби там не було інших захисників, будь впевнена, я б залишився. Можливо, в тебе є інші причини? З цими словами Кілір почав повільно наближатися до мене. Поділ сфер впливу. Скажи йому, що це твоя застава, швидко порадив Альт. Але першою заявиш на неї право, і йому доведеться діяти з огляду на твою думку, навіть з урахуванням вікової різниці. Кілір тим часом зупинився за найближчим до мене кріслом і, спершись ліктями на його спинку, з легким прищуром дивився на мене, схоже, чекаючи на відповідь. Я не хочу конфліктів. Нарешті мені вдалося спромогтися на розумну фразу. А вони неминуче будуть. Це моя застава. Он як? Якщо ледве вловимий рух брів угору можна розцінити як подив, то на обличчі Кіліра саме він і був. Розумію. Я рада гостям, особливо братам і сестрам у посмерті, але волію знати про подібні візити заздалегідь. Ух, дарма почала пояснювати, зітхнув підселенець. Все зіпсувала. Що ж, прошу пробачити мою непоінформованість, сестро. Ліч опустив погляд на крісло і схилив голову. Але для зворотньої телепортації мені потрібен відпочинок. Три дні. Я можу провести їх на твоїй заставі? Начебто й спитав, а за відчуттями ніби наказав. Бреше, повідомив Альт. Ні за що не повірю, що він подався сюди, не прихопивши бодай одного кристала телепортації для повернення назад. Якщо не зовсім дурень, звісно. Але ж не обшукувати мені його. А вже ж, раптом він на це й розраховує. Знову глузування у відповідь. Можеш, неохоче відповіла я Лічеві. Дякую за твою щедрість, промуркотів Кілір. О, стара добра огида. Ну, нарешті ти повернулася, а то я вже заскучала. На радощах я навіть відчула себе досить непогано. І все ж таки, навіщо ти прибув? Через тебе. В якому сенсі?
З огляду на нещодавно перенесене відновлення кісток, твій стан здався мені нестабільним. А тут ще й прорив. Ковзаючи поглядом по дощатій підлозі, Ліч насупився. І мені здалося, що моя присутність тут буде не зайвою. Комендант, схоже, так не вважає. Як і я. Але хто ж мене питає? Він давно звик справлятися самотужки, наскільки я розумію. І недолюблює жерців. Я мовчки знизала плечима, бо не хотіла ані підтверджувати, ані спростовувати це. Якщо сер Алонт справді їх не любив, то в нього на це, напевно, були вагомі причини. Запанувала мовчанка, але тиші не було. Через пролом у стіні вже долинали голоси некромагів і ніби знайомий шурхіт. Виглянувши, я зрозуміла, чому він здався мені знайомим. Зомбі вже щосили працювали мітлами, очищаючи бруківку внутрішнього двору від слідів бою. Кістки вже встигли прибрати. Хоча, може, вони й самі розсипались. Відволікшись від спостерігання за тим, що відбувається на вулиці, я ледь не відлетіла назовні від переляку. Кілір висів у повітрі всього за крок від мене. Щирою цікавістю на засохлому обличчі він дивився на зомбі. «Цікава форма підняття», – пробурмотів Ліч. «Не підскажеш, чия робота?» «Канцеліара», – відповіла я і додала, перш ніж замислитись над змістом своїх слів. «Ти вже його бачив, коли піднявся на поверх. До речі, тобі треба відзначитись про прибуття в нього». Жрець подивився на мене якось здивовано чи що. <laughs> Німа сцена супроводжувалася здавленим сміхом підселенця у моїй голові. «Правильно, так його!» – здавлено промимрив Альт. «Покажи, хто тут господиня!» Що не так? Відповіді я не дочекалася, принаймні від підселенця. «Хм, як скажеш. Щоправда, я гадки не маю куди йти. Я проведу». Не те, щоб мені цього хотілося. Просто згадала свої відчуття під час першого відвідування застави. Хоч Кілір і почував себе куди впевненіше, але не відвалиться ж від мене. Насправді, я ж гостинна господиня. Жрець спустився вниз першим, прямо через пролом у стіні. Я полетіла за ним і, не зупиняючись, попрямувала до будівлі, де знаходився кабінет канцеляру. І вже на півдорозі по тілу пронеслася знайома крижана хвиля. Декому захотілося скористатися мислезв'язком. «Це килими?» Голос Ліча в моїй голові звучав здивовано. «Так», – видала я очевидну відповідь, намагаючись при цьому не думати нічого зайвого.
Знайомі візерунки та забарвлення. В мене також є декілька таких. Неймовірно цінне для мене знання. Обов'язково потрібно виділити для неї почесне місце в моїй пам'яті з постаментом та розписом золотом. Вибач за докучливість. Відчуття чужої присутності в моїй голові одразу змінилося звичним глузливим спостереженням підселенця. Як і очікувалося, ситуація його явно бавила. <laughs> Ти швидко вчишся протистояти його нахабству, зі сміхом заявив Альт. Ні, я просто трохи не стежила за своїми думками. Дуже вдало не стежила, я вважаю. Твої думки потихеньку стають цілком нормальними для середньостатистичного ліча, твого потенціалу та можливого рівня влади. Не можу сказати, що мене хоч щось із цього тішить. В якому сенсі? А ти подумай і здогадаєшся. Десь у моїй грудній клітці почало наростати глухе роздратування. Гаразд, мовчу. Щось Альт останнім часом на диво миролюбним став. Підозріло. Треба поміркувати про це трохи пізніше. Переключивши увагу на зовнішній світ, я побачила себе посеред знайомого передпокою, де колись, зовсім нещодавно, заповнювала анкету сама. Кілір беземоційно надиктовував відповіді на свої запитання. Мілех їх записував. А що, так можна було? Чи це одна з привілей жерця? Взагалі не заяви ти про своє стажування і поводься відповідно до своєї посмертної форми, тебе саму б носили мало не на руках, повідомив підселенець. Не дуже й хотілося, огризнулася я. Поки Кілір з допомогою канцеляра стоїчно проходив усі кола документального пекла, я спостерігала за тим, як у внутрішньому дворі досить швидко наводили відносний порядок десяток зомбі. За ними стежила кіт. Я помітила це не одразу. Дівчина грудочкою сиділа на складеному у кілька разів килимі, що лежав у осторонь стоячому возі. Мабуть, він не був розчавленим блідими тварюками лише тому, що знаходився ближче до стіни і досить далеко від будівель. Вирішивши подивитись ауру, я мимоволі замилувалася блискучими золотистими нитками, що простяглися від кіт до зомбі. Дивовижне видовище. Три дні? Закінчення фрази канцеляра явно було запитанням, але я не зрозуміла, кому адресованим. Судячи з тиші у відповідь, схоже, таки мені. Що? Я обернулася.
Пан Кілір пробуде в нас три дні, пані Шиз. У голосі Мілеха мені здалося ледве вловиме здивування. Цікаво, що саме його здивувало? Недовгий термін чи необхідність називати мене пані? Так, три дні. Я відвернулася, знову зосередившись на тому, що відбувалося на вулиці. Кістки суртаза, я гадки не мала, як пережити ці нещасні три дні.